Для тих, хто не знає, хто вперше, можливо, на цьому каналі, в мене був маленький бізнес помімо моєї роботи з продажу дерев'яних виробів, а саме підставок для в основному бонсаїв і вазонів. Почали ми цей бізнес десь одразу після ковіду. Ми почали розмовляти про те, щоб почати цей бізнес ще на початку двадцятого року, а де десь ближче до середини двадцятого року ми почали щось робити, закупляти equipment і так далі. Робили ми це в гаражі у мого друга. В загальній кількості в цей бізнес було вкладено десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Основну частину грошей давав мій друг. Я розбирався в всіх інших питаннях. Тобто я інвестував більшу частину свого часу. Тобто я розбирався з тим, як, як зареєструвати компанію, як, як продавати легально, які шляхи продажу бувають, як робити рекламу. Все це було на мені, а мій друг займався в основному виготовленням і відправкою товару. Але, до речі, я хочу зробити, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви, чи ви би хотіли відео про те, чому люди не починають бізнес.